Вони не бояться бруду та пилу, а також різких поворотів та падінь. Мотоцикли на колясках за двадцять хвилин проїжджають майже двадцять кілометрів ось цією трасою.
Одне коло – це майже два кілометри по бездоріжжю. Перед стартом цю трасу обов'язково поливають. Гонщики кажуть, пил гірший за мокрий бруд. Але боятись перешкод на мотоцикл не сідати. Це знає один з найменших учасників змагань шестирічний Юрко. Швидкість та екстрім для нього не дитячі забавки.
Він швидко їде. Всіх я огнав.
Вже не мотоцикл, але ще не автомобіль. Коли на свого залізного коня сідає Олексій Валявський, йому заздрить кожен перехожий. Квадроцикл він опанував нещодавно. Хлопець каже, на такій техніці гонщику і болото по коліна.
Для мотокросу, що ми переробили, поставили другі диски, трохи тоншу резину спереді, ззаді поміняли, оці встановили дуги, щоб боко- збоку захищати. Поставили спеціальну глушилку, щоб вона цепляється до тебе, якщо ти упав, вона заглушить квадроцикл, щоб він не уїхав.
Найвидовищніші заїзди на мотоциклах з колясками. Тут керують одразу двоє спортсменів, того, що збоку називають колісничим. Це він вправно пересувається на шаленій швидкості, лише тримаючись руками за перила.
Зацепився ногою, спустився вниз. Якщо ще не вгортає візу, то ще починаєш нахилятися. Отак і нахиляєшся. Тільки що по яму воно трошки трусить, трошки треба мати здоров'я.
Тільки узгоджений тандем приведе до перемоги, каже пілот мотоциклу з коляскою Петро Горбатенко. У нього понад тридцять років досвіду у мотокросі.
Повинен бути один тандем. Ми друг другу нічого не кажемо взагалі. Ми друг друга розуміємо на льоту.
Хоч мотокрос і чоловічий вид спорту, є у ньому і жінки. Тендітний декоратор весіль Наталія Зайченко єдина на змаганнях. Але чоловіки, каже, на трасі їй поблажок не роблять. Аби долання перешкод не було таким сумним, свій мотоцикл гламурно прикрасила.
Я розкрила крило. Зазвичай воно було синього кольору. Але сині усі, а мені дуже хочеться виділятися.
Після кожного заїзду залізний кінь підлягає мийці. Коли спортсмени відпочивають, цією справою займається механік.
Полностью следить за мотоциклом, за его надежностью, исправностью и так далее. Да, плюс смотреть на трассе, когда они едут, показывать круги и время.
Траса поблизу Корця – одна із найскладніших в Україні, кажуть організатори змагань. До того ж ускладнила життя спортсменам тридцятиградусна спека.
Ми чекали дощу, але природа зробила своє.
Але попри це понад вісімдесят учасників успішно дістались фінішу. Хотів би бути на їх місці, але назбирав гроші лише на велосипеда Олексій. Він такої швидкості не боїться і каже, скоро обов'язково приїде сюди на мотоциклі.
Що тут того страшного? Їздити треба тільки добре, і все.
Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».